Привіт, мої чарівно-містично-магічні коти! Вас радо вітає канал Кошик в кошику, і я спішу повідомити, що в принципі ось я вернулася. Соромно мені, що мене так довго не було. Так, дуже. Але я не хочу багато про це говорити і швидше провести вас нарешті стежками чогось містичного і прекрасного. Вгадайте, що сьогодні будемо оглядати? Правильно, містичні історії. Тому так, моє щиросердечне, я дуже за вами скучила. <laughs> Поза тим, я готова почати, надіюсь, ви також.
Вітаю вас! Невідоме завжди вабить до себе, особливо якщо приховує небезпеку. Адже так цікаво дізнатися, що ж там за тими дверима із надписом «Стороннім вхід заборонено».
Ну, дивіться, почасто там щось по типу кухні, складу і інших технічних <laughs> приміщень, тому ну таке. Або злий охоронець, який може надавати тобі пизди.
Ганна дуже ретельно готувалася до весілля. Це був найголовніший день у її житті, і вона хотіла виглядати на всі сто. Дівчина вже не перший тиждень перебувала у пошуках весільної сукні. Приміряла, вибирала, порівнювала. І знову повернулася до цього салону. Адже саме тут вона знайшла той наряд, про який мріяла. Простий, але водночас елегантний, без зайвої химерності, проте зі своїм шиком. Ганна вже точно впевнилася, що саме цю сукню вона буде купувати, як до примірочної зайшла чужа жінка.
Ви знаєте, це справді проста і елегантна сукня. Ну, справді. Мені не дуже подобається...
Жінка?
Жінка? <laughs> Ні. <laughs> Мені не дуже подобається фата. Ось. Бо вона, мені здається, туди не пасує. Але сама сукня така прикольненька.
Благала віддати їй цю сукню. Її донька невиліковно хвора, проте вона так мріяла завжди стати нареченою. А нещодавно вона переглядала модний журнал і захотіла цю сукню. Це остання воля помираючої, і мати готова на все, аби її виконати.
Прекрасно. Них піде в ательє і пошиє. А ой, походу я сюжет тільки що скопарала.
Вона попросила жінку почекати, а сама ще раз поглянула на себе в дзеркало. Вона не віддасть цю сукню. Вона не для того витратила декілька тижнів на пошуки, щоб зараз віддати свою мрію цій божевільній жінці. Проте і вбита горем мати не збиралася здаватися. Конфлікт міг зайти надто далеко, якби не втрутився охоронець.
Спойлер! Я знаю, що навколо цього зав'язаний, в принципі, весь сюжет, але погодьтеся, це так по-дурному. Загалом цього сюжету немає в цьому світі існувати, тому що є інші рішення цього питання. По-перше, панянка дійсно не захотіла віддавати сукню, і це, типу, повністю її право. Вона вже її знайшла, вона її швидше взяла, і вона буквально зараз в ній стояла. Тобто, з принципу, <laughs> вона могла фактично з нього навіть зараз не вилазити. Ось. А по-друге, вбита горе мати теж не збиралася здаватися. Ательє. Іди в ательє і поший. Цієї сукні вже немає. Ну, типу, ви не можете хотіти того, чого вже немає. І вам ніхто нічим не зобов'язаний, в принципі. Ось так, ось так. Все просто, бачите? Все просто. І немає ніякої магії, немає ніякої містики. І всі йдуть на хто не поважає будь-чиї кордони. Все, все.
Як для вбитої вона досить гарні.
Чого вбитої? А, вбитий горе.
Вбита.
Дівчинка, яка знаходиться в передвесільному стані, яка вона? Це збуджена, емоційна, чутлива і, головне, дуже вразлива дівчинка. Зрозуміло, що вона просто об'єкт для всього, що відбувається навколо неї.
Чесно, зізнаюсь, я не чула, що він говорить. <laughs> Але байдуже, насправді. Він в будь-якому випадку несе якусь хрінь. З прикольного це те, що він мені останнім часом попадається в тіктоці. Я не знаю, я, мабуть, вийшла на новий рівень містичних історій. Він професіонал. <laughs> Мені попадаються інтерв'ю з ним. Це дуже мило. Так приємно бачити знайомі лиця. Ні.
Це тільки здається, що вона літає на хвилях щастя і світ лишився там, знизу. Ні, насправді це не так. Якраз в цьому стані вона надзвичайно вразлива до слів, поглядів, зауважень, якийсь погляд поганий кине і все, вона не захищена в своєму емоційному стані. І жінка в чорному, яка до неї підходить, вона передає їй, програмує вже на негатив. Ця сукня помічена, помічена моєю донькою.
Блін. 99% людей в чорному, не в чорному, в чорному якраз мене заспокоює. Вони хоча б естетично мені милі. 99% людей в цьому світі програмують мене на негатив. Інтроверт. Чек.
Воля помираючої – це закон, і не можна порушувати закон. Їй потрібно було уступити. Нехай ти будеш менш красивою, нехай ти купиш собі іншу сукню, але ти повинна була уступити. Вмійте уступати, і не буде тоді проблем.
А яка різниця між людиною, яка знає, що помре, і людиною, яка не знає, що помре? Уступити помираючій людині. Класно, типу, що ця чувіха знає, що вона помре, а ця не знає, але вона завтра теж помре. Кому треба уступати?
Чому завтра? Яка різниця коли? Всі ми помираємо, всі ми несемося на потязі, який несе нас до забуття.
Ви знаєте, я тут зараз усвідомила, що я не розумію найпростіше. Нахрена їй сукня, якщо вона і так помре? Вона хоче бути похована в цій сукні?
Тому
Так блін, нехай ця панянка відіграє весілля і віддасть. <laughs> Чому взагалі ні? Нічого ця панянка не винна людині, яка помирає.
питання інтерпретації волі. Що вона забажала останню волею, щоб її мама прийшла і віджала, це одне.
І забрала чиюсь сукню, та.
З іншої сторони, чому вона тоді не забажала, щоб всі померли?
Ви знаєте, я би теж мислила масштабніше і все ж таки проклинала власників ательє, а не панянку, яка купила останню сукню.
Просто так спускати образи не збиралась. Вона приготувала ляльку навій, провела над нею якийсь таємничий обряд. І все з однією метою – помститися гордовитій дівчині.
Якщо вірити в золотий баланс, магію і щось вище, то, в принципі, мала би загинути.
Жінка, бабка. Ну, але це не так працює.
Ні, суть в тому, що її донька, скоріш за все, помирає через те, що її мама наробила херні, і всесвіт проклинає її. Ось так.
Блін. Могла би зробити ляльку-мотанку для того, щоб воскресити.
Доньку.
Ну, вона там.
Я не впевнена, що це так працює, але ідея хороша. Грати магію на що, чесне слово.
Сергій якраз забрав із салону весільні обручки і зателефонував Ганні відзвітувати, що все зробили добре і каблучки прекрасні. Проте хлопець навіть не підозрював, що небезпека ходить зовсім поруч, і цю обручку йому не судилося приміряти.
Яку ми тільки що побачили кінчину. Ну це жахливо, божечко, ви розумієте, і такі люди реально існують.
Взагалі ліва людина завалила.
Та що ти до нього маєш? Ну, типу, все окей в тебе з головою, чи як? Мізки поплавилися на фоні смерті доньки, чи що? Давайте будемо об'єктивними. Ці люди нічого злого їй не зробили. У всьому <laughs> винен салон.
На телефоні висвітився номер Сергія, проте голос в слухавці був зовсім не його. Жінка повідомила, що Сергій знаходиться в лікарні в край тяжкому стані, і потрібна присутність когось з близьких. Ганна одразу ж кинулася до лікарні.
Знов відбувається смерть за смерть. Значить, померла моя дочка, я тебе знищу. Звісно, це гріх, звісно, це неправильно. Але коли вже апарат запущений, призупинити апарат надзвичайно важко. На це є певні ознаки, за якими слід слідкувати, що відбуваються дивні речі. Наприклад, тут же ж мала молода дівчина задуматися, чому попав він у лікарню, що з ним сталося, тут мені угрожають, я відмовила, може десь я грішна, бігом до церкви, може я висповідаюсь, скажу священнику, що я згрішила, потім пошукаю знахарку, хай виправляє ситуацію, бо відбуваються дивні речі, які не до описання, яким немає пояснень, тобто шукаю виходу, но ні в якому випадку не падаю.
Просто мені тільки що насрали в голову. <laughs> Який жах. Як дихати? Вухами вже не виходить. Ви знаєте, мені так не сподобалось, вона така, типу, звісно, це неправильно, але... <laughs> Є, блядь, але? Серйозно? Real man. Там є але?
Після цього вже нічого не чула, так?
Ні. Апарат чого запущений? Дихальний? <laughs> Чи апарат створення лайна, яке заливають у вуха? А! Фух. Подобається? І далі? <laughs>
Відчай і з розп'ятими обіймами не чекаю на речі, які мене очікують.
Сергій перебував у комі. Дуже сильна черепно-мозкова травма, і лікарі не давали жодних прогнозів.
Звісно, не давали, тому що вони не блядські синоптики, вони лікарі. <laughs> Момент всратих жартів. Ну це смішно.
Лікар висловив Ганні свої співчуття і віддав їй коробочку, яку знайшли біля тіла хворого. Дівчина відкрила і здивувалась, а де ж друга каблучка? Та лікар не знав. Він віддав те, що було. Ганна не могла стримати сліз. Вона обіцяла Сергію, що кохатиме його у будь-якому стані, аби тільки він одужав.
Я кохатиму тебе в будь-якому стані, тільки одужай, і будь таким, як був.
А я більше подумала про те, типу, що кохатиме тебе в будь-якому стані. Чувак помер. Некрофілія, чек. Ну він одужає, якщо помре.
Загадка.
Мертві не хворіють.
Ганна нарешті зібралася додому, аби трохи перепочити та заспокоїтись.
Проте на її місце одразу ж прийшла інша гостя.
Я не знаю, чи ви чуєте, як я матюкаюсь, але я так матюкаюся. Мене пробирає лють до самих кісток. Просто прийшла, обісрала іншим людям їхнє прекрасне життя, тому що в тебе, блядь, не всі вдома і дуже величезна дирка в голові. Іди нахуй, справді, просто іди нахуй.
Все думала, як це могло статися, чому її щастя зруйнувалося в один момент. Її думки перервав телефонний дзвінок. Це дзвонив Сергій. Він сказав, що вже прийшов до тями і просив приїхати до лікарні. І бажано у весільній сукні, адже він хоче негайно оформити їхні стосунки.
Дуже смішно. Чувак каже, негайно приїжджай в сукні, я хочу швидше узаконити наші відносини. І вона так зраділа. Чому? Тому, що він одужав і подзвонив до неї, чи тому, що він таки встигне одружитися з нею, вона зможе перейняти весь його спадок.
Хоча прохання було дивним, та Ганна була готова на все заради коханого. Головне, що він одужав, а значить, скоро вони знову будуть разом. У лікарні було порожньо і надто тихо. Дівчина йшла на голос Сергія. Проте його самого ніде не було. Ганна вже почала лякатися, чи туди вона йде, адже приміщення було надто дивним для церемонії.
Можна аж настільки не помічати червоних <laughs> прапорців? Аж настільки? Справді. Справді. У мене наступне логічне питання виникає. Для чого вона стільки тижнів шукала ідеальну сукню, якщо їй настільки поїбати було, де одружуватися і як одружуватися? І взагалі я зараз не впевнена, з ким одружуватися. <laughs> Цілком можливо, що її запросили лікарі на оргію. <laughs> Але, як бачите, в неї є досвід знімання в порно. <laughs> Вона навіть не подає виду.
Бачила коханого живим та здоровим, усі сумніви розсіялися. Ну, звичайно, він вирішив влаштувати їй сюрприз і тому змусив пройти цими дивними коридорами. І хоча Ганна зовсім не так уявляла собі власне весілля, та зараз вона була щаслива як ніколи. Сергій виглядав таким щасливим, що серце Ганни розривалося від почуттів до нього. Яке щастя, що все так добре минулось.
Щоправда, я не розумію, хто ці всі люди, але я така рада їх бачити. <laughs> А насправді це не її наречений впав і отримав травму голови, а наречена. І зараз їй це все сниться. А наречений біля її ліжка плаче і каже: я любитиму тебе в будь-якому стані, тільки одужай. <laughs>
Від щирого серця дівчина заприсяглася у вічному коханні і була щаслива отримати від нього обручку. Та раптом щастя перетворилося на жах. Усі присутні на церемонії, включаючи і її Сергія, раптом перетворилися на трупи. Страшні монстри, які переслідували її, оточували з усіх боків.
Це ще більше стає схожим на порно. <laughs> Ви знаєте, навіть якщо вона і потрапила в морг, то я не розумію, чому вони всі такі пошматовані. Враження, наче лікарі вчилися на них робити персонажів з хорор-фільмів. <laughs>
Допомогою кукли Наві можна навести такі чари, що людина буде мати певні галюцинації. Тобто буде здаватися людині, що вона робить одне, але взагалі вона зовсім робить інше. Наприклад, їй видиться, що вона виходить заміж, що вона розписується, а направді вона стоїть на кладовищі коло могили свого коханого, і вона думає, що вона разом з ним. За допомогою кукли Наві можна зробити так, що вона повішається, що вона навіть вплоть до того, що вона ляже і буде спати на тій могилі.
Тому що це є навіювання, це є надзвичайно сильна чорна магія, за допомогою якої певні видіння навіюються людині, і людині здається, що це все відбувається в реальному світі.
Дівчина не знала, куди бігти і де шукати порятунку, як раптом зрозуміла, що стоїть вже не посеред моргу, а на кладовищі.
Ось тепер ми знаємо, що це справжня мольфарка, тому що вона передбачила навіть цей сценарій. Та боже, він в комі лежав. Як довго вона наряджалася? <laughs> Аж настільки? Справді, що він встиг померти, його встигли відспівати.
Шукаючи виходу, вона раптом побачила заплакану жінку і кинулася до неї за порятунком.
Кидатися до незнайомої жінки на кладовищі за порятунком вночі. Мега паскудне рішення номер 1900 900 900 900 900. Мене не заїло 2, 3, 5. Цікаво, що може піти не так.
Проте жінка й не думала допомагати. Вона нагадала Ганні, як зухвало та відмовила в останньому проханні її доньки.
Не її доньки, а фактично її.
Бідолашна невдовзі після того померла, так і не отримавши бажаного.
Що ще раз доводить, воно їй не було потрібно. <laughs> Все на своїх місцях.
Тож Галина заприсяглася помститися Ганні.
За що? За те, що її дочка і так була смертельно хвора? Ну справді, come on. Ну блядь, ей!
Це завдяки її магії Сергій втратив свідомість.
З того, що ми тільки що бачили, він мав вдвоє скластися просто, а не впасти. Боже, Сергію, ти що, не знаєш, як працюють ляльки вуду?
Це вона забрала другу каблучку і провела над нею ритуал, аби Ганна вийшла заміж за покійника. І смерть Сергія – це також справа її рук.
Він еякулював. І смерть її дочки теж справа її рук виходить. Бо вона ж лох не змогла добути плаття. Їй треба себе вздрючити, а не людей навколо. Ах, егоїстична ж вона хвойда. Мяу.
Лялька сама по собі негативної енергетики не несе. Потрібно провести обряд, щоб заасоціювати цю ляльку з конкретною особою. Для цього потрібен мумій тіла людини. Слина, піт, волосся, нігті, кров. Загалом якийсь мумій.
Вона не мала нічого, і вона все одно це зробила. Так що смокчіть, можна дійти висновку, що ви просто реально відсосні екстрасенси, магічки, маги і відьми. Ой так.
Просто коли вони сварилися в ательє, то в неї з рота вилетіло лобкове волосся, вона його спіймала і
О, це дуже смішно, Віктора, перестань. Це дуже смішно.
А потім провела страшний таємний магічний ритуал, який назавжди мав поєднати Ганну із покійним Сергієм.
І все вийшло. Ганна повірила, прийшла до моргу і заприсяглася у вічному коханні. Тепер вона вічна наречена смерті.
Ні, ну ви знаєте, але це реально треба бути бовдуром.
Бовдуром, щоб повірити в цей сон. Це ж сюжет сну, він такий самий хаотично божевільний, як і будь-який сон.
<laughs> А тепер уявимо, що щось подібне відбувається у вашому житті. До вас дзвонить коханий, який буквально вчора лежав в комі. І ти така, типа, ой, він тільки що був в комі, зараз він вийшов з коми. І так, ми можемо швиденько одружитися, я не буду задаватись лишніми питаннями. Потім вона до нього приходить фактично вночі, з того, що ми бачили, раз всюди були лампи вімкнені і так далі, це все ж таки була ніч. Ну, гаразд, добре. Ой, це буде вночі? Та, байдуже. Типу, що там, нас не буде рідних, в нас нікого не буде, та, скоріш за все, що вони навіть не зможуть церемонію на виїзд викликати. Ні, байдуже, все нормально. Ой, мені треба спуститись для цього дуже глибоко в підвал, в той момент, коли в лікарні нікого геть немає. Та ні, все класно. В нього реально були такі великі маєтки, що вона аж настільки не задавалася питанням, якого дідька. Ось, ну і в кінцевому результаті, звідки тут взялися інші люди, і взагалі оця хрінь. Чому він її так глибоко чекав? Ну, під земелі глибоко. Ось що справді бути затьмареним коханням.
Ганна молила пробачити її, адже вона навіть не уявляла, наскільки серйозно образила Галину. Та жінка була непохитною. За свої вчинки треба відповідати, і спокутувати свій гріх їй доведеться самостійно. Галина пішла, а натомість знову з'явився її законний чоловік, який бажав отримати обіцяне вічне кохання та вічну відданість. Минуло вже більше року, проте жодне лікування не допомагало. Ганна й досі бачила Сергія, який прагнув забрати до себе свою наречену.
Який жах! Що це за така трушна лікарня? Чи це її Сергій вдягнув білу сорочку? Чи це все ще та сукня нареченої, яку їй не допомогли зняти, і вона запуталась в корсетних шнурках?
Не було ніякого шлюбу, не було ніякого кладовища, нічого взагалі не було. Все те, що вона бачила і відчувала, можливо, в цей час вона спала, можливо, в цей час вона впадала в якусь кому. Цієї дії не було. Це були нереальні люди. Це було тільки те, що вона бачила, те, що відчувала. Скоріш за все, внаслідок цієї магії, яка називається вуду. Скоріш за все, була пробита голова на рівні ляльки, голками або за допомогою якихось цвяхів, з проведенням обрядів і ритуалів. Це робиться для того, щоб людина швидко покинула цей світ. Це вбивство, магічне вбивство.
Знаєте, що кумедно? Що оцю маячню, яку ми тільки що подивились, навіть ця екстрасенша не витримала і мусила якось хоча б трішки пояснити і витягнути сенсово. Типу, дивіться, така хрінь неможлива. Я вам зараз поясню. І навалює про сон, типу, божевілля і все в цьому дусі. Подобається, мені так подобається. Вони справді дуже хороша команда.
Можливо, наші предки були праві, коли говорили, що остання воля покійного обов'язково має бути виконана. Адже дівчині треба було лише поступитися, приборкати свою гординю, і тоді усієї цієї історії могло б і не бути.
А знаєте що? А йдіть нахуй. Чому я маю уступлятись?
Ну справді, типу, хто в цьому блядському світі вигадав таку хрінь? А їй хто уступиться? Що це таке? Вона нікому нічого не винна. На початку зразу говорила, що це питання можна було вирішити геть по-іншому, і щоб цього всього дебільного сюжету для сну навіть не було. Значить, мама вмираючої панянки не так вже сильно хотіла виконати її передсмертне бажання. А загалом давайте будемо дбати все ж таки про себе, тому що крім нас самих про нас ніхто не подбає. І ви не маєте поступатися перед якимось там божевільними людьми, які замахують вас речами, які ви не хочете. Якщо ви чогось не хочете робити, ви маєте повне право цього не робити. І ви в цій ситуації не виступаєте в кінцевому результаті чимось поганим. От і все. Вчимося здорово ставитися в першу чергу до себе, а не до якихось там інших людей. Почула, що ведуча. А, я вже тільки що обхерила ведучого. Супер. Та що це виходить, що ми закінчили серію на хорошій ноті? Блін, це не так вже й погано. Мені подобається. Серія добігла кінця, в принципі, як і ми. Я надіюся, ви отримали задоволення від перегляду, бо перегляд отримав задоволення від вас. Найважливіше лишається за вами. Оцінюємо цей випуск, за можливості підтримуємо канал. Я впевнена, ви знаєте, що робити. А на цьому все. Я вас міцно-міцно обнімаю і до швидких зустрічей. А також містичного вам буття поза містичними історіями. Рада була провести з вами час.